Майбутнє Китаю. Чи дійсно китайські лідери серйозно налаштовані витіснити Сполучені Штати як державу номер один в Азії і у світі? Що означає бути номером один? Як зміниться поведінка Китаю щодо інших країн, якщо Китай стане домінуючою азіатською державою? Яка стратегія Китаю для того, щоб стати державою номер один? Які основні перешкоди стоять на шляху реалізації цієї стратегії? Наскільки нагальними для китайських лідерів є досягнення першості у своєму регіоні та за його межами? Як китайські лідери бачать зміну ролі США в Азії після того, як Китай стане номером один? Чи збережеться двозначне зростання, яке Китай підтримував протягом трьох десятиліть, протягом наступних кількох десятиліть? Чи стане Китай демократією? Чи стане Китай дійсно номером один? Як оцінювати Сі Цзіньпіна? Ці питання є центральними для ймовірного перебігу азійської та світової історії. Вдумливі відповіді Лі Куан Ю відображають десятиліття спостережень та аналізу Китаю та його лідерів. Чи справді китайські лідери налаштовані витіснити Сполучені Штати як державу номер один в Азії, у світі? Звичайно, що так. Чому би ні? Вони перетворили бідне суспільство завдяки економічному диву на другу за величиною економіку світу, яка, за прогнозами Goldman Sachs, стане найбільшою економікою протягом наступних двадцяти років. Вони наслідували американський приклад, відправляючи людей в космос і збиваючи супутники ракетами. Їхня культура налічує чотири тисячі років і мільярд триста мільйонів людей, багато з яких мають великі таланти, величезний і дуже талановитий пул, з якого можна черпати сили. Як вони можуть не прагнути бути номером один в Азії, а з часом і у світі? Сьогодні Китай є країною, що найшвидше розвивається у світі, зростаючи темпами, немислимими п'ятдесят років тому. Драматична трансформація, яку ніхто не міг передбачити. Китайський народ підняв рівень своїх очікувань і прагнень. Кожен китаєць хоче бачити Китай сильним і багатим, такою ж процвітаючою, розвиненою і технологічно компетентною країною, як Америка, Європа і Японія. Це пробуджене почуття долі є непереборною силою. Китайці захочуть розділити це століття на рівних з США. Китай має намір стати найпотужнішою державою у світі. Політика всіх урядів щодо Китаю, особливо сусідніх країн, вже враховує це. Ці уряди переорієнтовуються, бо знають, що будуть наслідки, якщо вони перешкоджатимуть Китаю, коли на кону стоятимуть його основні інтереси. Китай може запровадити економічні санкції, просто закривши доступ до свого ринку в одну цілу три десятих мільярди людей, чиї доходи і купівельна спроможність зростають. На відміну від інших країн, що розвиваються, Китай хоче бути Китаєм, і аби його сприймали саме таким, а не почесним членом Заходу. Що означає цифра один?
Як зміниться поведінка Китаю по відношенню до інших країн, якщо Китай стане домінуючою азійською державою? В основі світогляду китайців лежить їхній світ до колонізації, а також експлуатації та приниження, які вона принесла. Китай у перекладі з китайської означає «серединне царство», нагадуючи про світ, в якому вони домінували в регіоні. Інші держави ставились до них як прохачі до вищого, а васали приїжджали до Пекіна з даниною, наприклад, султан Брунею, який віз шовк як підношення, але який помер там чотири століття тому і тепер має усипальницю в Пекіні. Чи буде індустріально розвинений і сильний Китай так само доброзичливо ставитись до Південно-Східної Азії, як Сполучені Штати після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року? Сінгапур не впевнений, так само як і Бруней, Індонезія, Малайзія, Філіппіни, Таїланд, В'єтнам. Ми вже бачимо Китай більш впевненим в собі і готовим займати жорсткі позиції. Занепокоєння Америки полягає в тому, з яким світом вони стикнуться, коли Китай зможе оскаржити їхню перевагу. Багато середніх і малих країн Азії також занепокоєні. Вони стурбовані тим, що Китай може захотіти відновити імперський статус, яким він мав попередні століття, і мають побоювання, що з ними поводитимуться як з васальними державами, які мають платити Китаю данину, як це було в минулі століття. Вони очікують, що сінгапурці ставитимуться до Китаю з більшою повагою, оскільки він стає все більш впливовим. Вони кажуть нам, що великі і малі країни рівні, ми не гегемон. Але коли ми робимо щось, що їм не подобається, вони кажуть, що ви зробили мільярд триста мільйонів людей незадоволеними. Тому, будь ласка, знайте своє місце. Яка стратегія Китаю для того, щоб стати номер один? Китайці дійшли висновку, що їхня найкраща стратегія – будувати сильне і процвітаюче майбутнє, використовуючи свою величезну і все більш висококваліфіковану та освічену робочу силу для того, щоб перевершити всіх інших в економіці. Вони уникатимуть будь-яких дій, які можуть погіршити відносини з США, оскільки спроба кинути виклик сильнішій технологічно передовій державі, такій як США, перерве їхнє мирне піднесення. Китай дотримується підходу, що відповідає ідеям, викладеним у китайському телевізійному серіалі «Піднесення великих держав», створеному партією для формування порядку денного обговорення цього питання серед китайських еліт. Помилкою Німеччини та Японії було намагання кинути виклик існуючому порядку. Китайці не дурні, вони уникли цієї помилки. Загальний В В П, а не В В П на душу населення, має значення з точки зору могутності. Китай не досягне американського рівня за військовим потенціалом найближчим часом, але швидко розвиває асиметричні засоби стримування військової потужності США. Китай розуміє, що його зростання залежить від імпорту, включаючи енергію, сировину та продовольство. Китай також потребує відкритих морських шляхів. Пекін стурбований своєю залежністю від Малаккської протоки і намагається зменшити її.
Китайці підрахували, що їм потрібно від тридцяти до сорока, можливо п'ятдесяти років миру і спокою, щоб надолужити згаяне, побудувати свою систему, змінити її з комуністичної на ринкову. Вони повинні уникнути помилок, яких припустилися Німеччина і Японія. Їхні змагання за владу, вплив і ресурси призвели в минулому столітті до двох жахливих воєн. Помилка Росії полягала в тому, що вони вкладали так багато у військові витрати і так мало в цивільні технології, тому їхня економіка зазнала краху. Я вважаю, що китайське керівництво зрозуміло, що якщо ви будете змагатися з Америкою в озброєнні, ви програєте, ви збанкрутуєте. Тому уникайте цього, не висовуйтесь і посміхайтесь протягом сорока чи п'ятдесяти років. Щоб стати конкурентоспроможним, Китай зосереджується на освіті своєї молоді, відбираючи найздібніших для науки і технологій, а потім економіки, бізнес-менеджменту та англійської мови. Моєю першою реакцією на фразу «мирне піднесення» було сказати одному з їхніх аналітичних центрів: це протиріччя в термінах. Будь-яке піднесення – це те, що вражає. І вони запитали, а як би ви сказали? Я відповів, мирний ренесанс, або еволюція, або розвиток, відновлення давньої слави, оновлення колись великої цивілізації. Але це вже зроблено. Тепер китайцям залишається витлумачити це якнайкраще. Рік тому китайський лідер у віці сімдесяти років запитав мене, чи вірите ви в нашу позицію мирного піднесення? Я відповів, так вірю, але з одним застереженням. Ваше покоління пережило антияпонську війну, великий стрибок, культурну революцію, банду чотирьох і нарешті політику відкритих дверей. Ви знаєте, що є багато підводних каменів, і для того, щоб Китай міг безперешкодно піднятись вгору по щаблях розвитку, потрібна внутрішня стабільність, а зовні мир. Однак ви прищеплюєте величезну гордість і патріотизм своїй молоді у відновленому Китаї. Це нестабільно. Китайський лідер сказав, що вони подбають про те, щоб молодь це зрозуміла. Що ж, я сподіваюся, що вони це зроблять. Десь на цьому шляху ціле покоління може вважати, що досягло повноліття ще до того, як це станеться. Стратегія Китаю щодо Південно-Східної Азії досить проста. Китай каже регіону: давайте рости разом зі мною. Водночас китайські лідери хочуть створити враження, що піднесення Китаю є неминучим і що країнам потрібно буде вирішувати, чи хочуть вони бути друзями чи ворогами Китаю, коли він прийде. Китай також готовий калібрувати свою взаємодію, щоб отримати те, що він хоче, або висловити своє невдоволення. Китай втягує країни Південно-Східної Азії у свою економічну систему через свій величезний ринок і зростаючу купівельну спроможність. Японія і Південна Корея неминуче будуть втягнуті туди ж. Він просто поглинає країни, не застосовуючи силу. Сусіди Китаю хочуть, щоб США залишалися задіяними в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, щоб вони не були заручниками Китаю. США повинні були створити зону вільної торгівлі з Південно-Східною Азією тридцять років тому, задовго до того, як китайський магніт почав втягувати регіон в свою орбіту. Якби вони це зробили, купівельна спроможність країн Південно-Східної Азії зараз була б набагато вищою, і всі країни Південно-Східної Азії були пов'язані економікою США, а не залежали би від економіки Китаю. Економіка визначає основні тенденції. Зі зростаючим економічним впливом Китаю буде дуже важко боротися. Китай робить акцент на розширенні свого впливу через економіку. У геополітичному сенсі вони зараз більше переймаються використанням дипломатії у своїй зовнішній політиці, а не сили. Які основні перешкоди на шляху реалізації цієї стратегії? На внутрішньому рівні головними проблемами є культура, мова, нездатність залучати та інтегрувати таланти з інших країн, а з часом і управління. Навіть якби Китай був так само відкритий для талановитих іммігрантів, як США, як можна поїхати туди та інтегруватись у суспільство, не володіючи китайською мовою? Китайська мова дуже складна для вивчення, односкладова і тональна. Розмовну китайську мову вивчити можна за кілька років, але дуже важко навчитись швидко читати. Я не знаю, чи зможе Китай подолати мовний бар'єр і пов'язані з ним труднощі в залученні талантів зовні, якщо не зробить англійську мову домінуючою, як це зробив Сінгапур. Там діти спочатку вчать китайську, потім вивчають англійську. Вони можуть поїхати до США в підлітковому віці і вільно розмовляти англійською, але в їхній голові залишаться китайські епіграми, яким чотири тисячі років. Китай неминуче наздожене США за абсолютним В В П, але його креативність може ніколи не зрівнятися з американською, тому що його культура не допускає вільного обміну та змагання ідей. Як інакше пояснити, що країна, де в чотири рази більше населення, ніж в Америці, і, ймовірно, в чотири рази більше талановитих людей, не робить технологічних проривів? Чи можуть китайці звільнитися від власної культури? Для цього потрібно буде піти проти течії в п'ять тисяч років китайської історії. Коли центр сильний, країна процвітає. Коли центр слабкий, імператор далеко, гори високі, а в провінціях і повітах багато маленьких імператорів. Це їхня культурна спадщина. Таким чином, китайські традиції створюють більш однорідний мандаринізм. Найбільше, чого бояться китайські лідери, це роз'їдаючий ефект хабарництва і відраза, яку воно викликає в людях. Вони ніколи не знають напевно, коли це вибухне. Будуть величезні стреси через розмір країни і нерозв'язний характер проблем, погану інфраструктуру, слабкі інституції, неправильні системи, які вони встановили, моделюючи себе на радянську систему часів Сталіна. Китай стикається з величезними економічними проблемами, різниця в доходах між багатими прибережними містами і внутрішніми провінціями. Вони повинні уважно стежити за цим, інакше можуть отримати сильне невдоволення і громадянські заворушення. Технології зроблять їхню систему управління застарілою. До дві тисячі тридцятого року сімдесят відсотків, а може й сімдесят п'ять відсотків їхнього населення житиме в містах, малих містах, великих містах, мегавеликих містах.
У них будуть мобільні телефони, інтернет, супутникове телебачення, вони будуть добре поінформовані, вони зможуть самоорганізовуватися. Ви не зможете керувати ними так, як ви керуєте ними зараз, коли ви просто втихомирюєте і контролюєте кількох людей, тому що їх буде дуже багато. Дедалі дешевша і доступніша технологія і каскади зворотньої міграції відкривають людям правдиву історію експлуатації досі ізольованих сільських регіонів Китаю. Крім того, китайці знають, що з їхньою індустріалізацією щороку десять або більше мільйонів людей переїжджають до нових міст, які вони будують для свого населення наперед. Якщо вони змінюватимуться прагматично, як вони це робили, зберігаючи жорсткий контроль за безпекою, не допускаючи заворушень і повстань і в той же час пом'якшуючи, надаючи більше влади провінціям, містам, низовим органам влади, то все це можна витримати. Китаю не доводилось турбуватись про решту світу, коли він був імперією. Зараз йому доводиться турбуватись про решту світу, тому що без ресурсів, нафти, нікелю, будь-чого іншого його зростання зупиниться. Нинішній Китай стикається з дуже розвиненою Північною Америкою, Європою, Японією, досить розвиненою Південно-Східною Азією та Індією. Китайські лідери через тридцять років знатимуть, що хоча до дві тисячі п'ятдесятого року Китай буде найбільшою економікою за валовим національним продуктом, на душу населення вони все ще будуть маленькими і технологічно вони все ще будуть далеко позаду. Тож, щоб потрапити туди, вони повинні мати почуття реалізму, вони повинні бути схожими на лідерів Сінгапуру з дуже гострим відчуттям того, що можливо, а що ні. Вони повинні знати, що домінувати в Азії неможливо. Прямолінійні екстраполяції з їх чудового досвіду не є реалістичними. Китай має більше перешкод на шляху вперед і більше перешкод, які необхідно подолати, ніж визнає більшість спостерігачів. Головні з них – це верховенство права, яке в сучасному Китаї ближче до правління імператора, величезна країна, в якій маленькі імператори на величезній території мають великий вплив на місцевому рівні, культурні звички, які обмежують уяву і творчість, заохочуючи конформізм, мова, яка формує мислення через епіграми та чотири тисячі років текстів, які припускають, що все, що варто сказати, вже було сказано, і сказано краще попередніми письменниками. Мова, яку надзвичайно важко вивчити іноземцям, щоб зрозуміти Китай і бути прийнятими його суспільством, а також серйозні обмеження на здатність Китаю залучати та асимілювати таланти з інших суспільств у світі. Хоча Сінгапур поділяє з Китаєм багато основних філософських положень конфуціанства, протягом останніх сорока років ми працювали над тим, щоб англійська мова стала нашою першою мовою, а китайська другою. Чому? Звісно, не випадково і не без сильного супротиву. Ми зробили це для того, щоб і відкрити себе світові і дозволити собі залучити і прийняти головні сили відкриття, винаходу і творчості, які містяться не тільки в мові, але й в менталітеті англійців.
Ми можемо зробити це в маленькому місті державі з сильним керівництвом, хоча я колись радив китайському лідеру зробити англійську першою мовою. Китаю очевидно, що це нереально для такої великої, впевненої в собі країни і культури, але це серйозний стримуючий фактор. Наскільки гостро китайські лідери відчувають потребу в досягненні першості у своєму регіоні та за його межами? Китайці не поспішають витісняти США як державу номер один у світі і нести тягар, який є невід'ємною частиною цієї позиції. Наразі їм цілком комфортно бути частиною такої групи, як джі двадцять, де їхні погляди сприймаються серйозно, економічні інтереси захищаються, але відповідальність розподіляється між двадцятьма країнами-членами. Хоча без сумніву лунають голоси, які закликають Китай швидше утверджувати свою перевагу, вимагати поваги, яка приходить разом з цим статусом, і виконувати цю роль, центр тяжіння серед лідерів є обережним і консервативним. Вони діють на основі консенсусу і дивляться на перспективу. В той час, як одні вважають, що двадцять перше століття буде належати Китаю, інші сподіваються розділити це століття з США, готуючись до століття, яке прийде за Китаєм. Як китайські лідери бачать зміну ролі США в Азії після того, як Китай стане номером один? Керівництво визнає, що, будучи провідною державою в регіоні протягом сімдесяти літ після Другої світової війни, США забезпечили стабільність, яка уможливила безпрецедентне зростання для багатьох країн, включаючи Японію, азійських тигрів і сам Китай. Китай знає, що йому потрібен доступ до американських ринків, американських технологій, можливості для китайських студентів навчатись в США і привозити до Китаю нові ідеї про нові кордони. Тому Китай не бачить вигоди в тому, щоб у найближчі двадцять-тридцять років протистояти США таким чином, щоб поставити під загрозу ці переваги. Скоріше, його стратегія полягає в тому, щоб розвиватись в цих рамках, вичікуючи свого часу, поки він не стане достатньо сильним, щоб успішно переосмислити цей політичний і економічний порядок. У сфері безпеки китайці розуміють, що США витратили набагато більше і створили такі переваги, що прямі протистояння були би марними. Поки Китай не наздожене США у розвитку і застосуванні технологій, вони не зможуть протистояти Америці в військовому плані. За що американці збираються воювати з Китаєм? Контроль над Східною Азією. Китайцям не потрібно воювати за Східну Азію. Повільно і поступово вони будуть розширювати свої економічні зв'язки з Східною Азією, пропонувати їм свій ринок з однією цілою трьома десятими мільярда споживачів. Екстраполюйте це ще на десять-двадцять років, і вони стануть найбільшим імпортером та експортером серед усіх країн Східної Азії. Як американці можуть конкурувати в торгівлі?
Я не бачу, щоб американці відступали з Азії, але я бачу, що китайська сила зростає. Китайці ставляться до цього так. Ми не проти вас, ми вітаємо американську присутність, тому що вони знають, що не можуть замінити американців, а тутешні країни вітають американців. Тому вони просто чекають і стають сильнішими. Економічно і військово вони, можливо, не наздоженуть американців в технологіях і за сто років, але асиметрично вони можуть завдати американцям величезної шкоди. Чи збережеться двозначне зростання, яке Китай підтримував протягом трьох десятиліть, протягом наступних кількох десятиліть? Протягом останніх трьох десятиліть економіка Китаю зростала феноменальними темпами – десять відсотків на рік, іноді навіть перевищуючи дванадцять відсотків. Чи може Китай підтримувати такі високі темпи ще принаймні десять років? Я думаю, що може. Китай починає з нижчої бази, і його одна ціла три десятих мільярди внутрішніх споживачів підтримуватимуть темпи зростання, оскільки їхні доходи зростають. Чи стане Китай демократією? Ні. Китай не стане ліберальною демократією. Якби це сталося, він би розвалився. У цьому я абсолютно впевнений. І китайська інтелігенція також це розуміє. Якщо ви вважаєте, що в Китаї відбудеться якась революція за демократію, то ви помиляєтесь. Де зараз студенти Тяньаньмень? Вони не мають значення. Китайський народ хоче відродженого Китаю. Чи може це бути парламентська демократія? Це можливо в селах, в малих містах. Китайці бояться хаосу і завжди будуть на боці обережності. Це буде довгий еволюційний процес, але такі зміни можна передбачити. Транспорт і комунікації стали набагато швидшими і дешевшими. Китайці будуть знайомитися з іншими системами і культурами та пізнаватимуть інше суспільство через подорожі, інтернет і смартфони. Одне можна сказати напевно, нинішня система не залишиться незмінною протягом наступних п'ятдесяти років. Щоб досягти модернізації Китаю, його комуністичні лідери готові випробувати всі методи, окрім демократії, з однією людиною і одним голосом в багатопартійній системі. Дві основні причини цього – їхня віра в те, що Комуністична партія Китаю повинна бути монополією на владу для забезпечення стабільності, і їхній глибокий страх перед нестабільністю в умовах багатопартійної свободи, яка призведе до втрати контролю центру над провінціями з жахливими наслідками, подібними до воєнного лихоліття тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Я не вірю, що можна нав'язувати іншим країнам стандарти, які є чужими і абсолютно не пов'язані з їхнім минулим. Це як просити Китай стати демократією, коли за свою п'ятитисячорічну історію він ніколи не рахував голови. Всі правителі правили за правом бути імператором, а якщо хтось не згоден, то відрубали голову, а не рахували. Але я згоден, що в цьому світі миттєвої комунікації супутників не можна поводитись по-варварськи, говорити, що це ваші внутрішні проблеми. Але зараз про права людини вони почали говорити, і вони визнають, що якщо вони хочуть, щоб їх поважали у світовому співтоваристві, якщо вони хочуть завойовувати певний статус з рештою світу, не тільки розвинутими країнами, але навіть з країнами, що розвиваються, то вони не можуть поводитись по-варварськи по відношенню до свого власного народу. Китай виявив, що для управління сучасною державою йому потрібне верховенство права. Прогноз Лі Куан Ю тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року про те, як буде функціонувати китайське управління в дві тисячі сто п'ятдесятому році, свідчить про наступне. До дві тисячі тридцять п'ятого року Китай створив повний набір правових кодексів і переконався, що стабільна правова система разом з чіткими адміністративними правилами фактично зміцнює центральну владу. Провінційні та місцеві органи влади притягувались до відповідальності в судовому порядку, що є більш ефективним методом, ніж нескінченні переговори, які практикувались раніше. Крім того, завдяки верховенству права пересічні громадяни тепер захищені від свавілля чиновників. Підприємства також можуть планувати великі довгострокові інвестиції. Незалежність судової влади на практиці досягалася ще двадцять років, оскільки історична традиція, яка вимагала від судів як офіцерів імператора виконувати імператорські накази, була глибоко вкорінена в китайському чиновництві. Чи стане Китай дійсно номером один? Їхня велика перевага не у військовому впливі, а в економічному. У них є робоча сила, щоб робити речі дешевше, ніж в будь-якій частині світу з економічної точки зору. Їхній вплив може тільки зростати і зростати, виходячи за межі можливостей Америки. Шанси на те, що в Китаї щось піде не так, якщо в них будуть прагматичні, реалістичні лідери, які не будуть ідеологічно зашореними, становлять приблизно один до п'яти. Я би не сказав, що нульові, тому що проблеми у них вагомі: зміна системи, зміна бізнес-культури, зменшення корупції, формування нового мислення. Китайці зрозуміли, що якщо вони залишаться з мирним підйомом, просто змагатимуться за першу позицію економічно і технологічно, вони не можуть програти. У двадцять першому столітті Азія відновить своє місце у світі. Прогрес, досягнутий за останні тридцять років, дає право східноазійцям, зокрема китайцям, з оптимізмом дивитись в майбутнє. Якщо не станеться якоїсь великої непередбачуваної катастрофи, яка принесе хаос або знову розділить Китай на безліч вотчин воєначальників, це лише питання часу, коли китайський народ реорганізується, перевиховається і навчиться користуватися всіми перевагами сучасної науки і технологій. Китай прискорить темпи свого розвитку, використовуючи ресурси індустріальних і нових індустріальних країн, щоб наздогнати і стати спочатку повністю індустріальним, а потім високотехнологічним суспільством, якщо не через п'ятдесят років, то через сто. Як слід оцінювати Сі Цзіньпіна? У нього було важче життя, ніж у Ху Цзіньтао. Його батько був селянином, як він сам. Він сприйняв це як належне, спокійно проклав собі шлях у південних провінціях і дослужився до посади секретаря провінції Фуцзянь, Потім він поїхав до Шанхаю, а потім до Пекіну. Не все було для нього гладко. Його життєвий досвід, мабуть, загартував його. Він стриманий не в тому сенсі, що не заговорить з вами, а в тому, що не видасть своїх симпатій і антипатій. На його обличчі завжди приємна посмішка, незалежно від того, сказали ви щось, що його роздратувало чи ні. У нього заліза в душі більше, ніж у Ху Цзіньтао, який піднявся по кар'єрних сходах, не зазнавши тих випробувань і негараздів, які випали на долю Сі. Я б відніс його до класу людей Нельсона Мандели. Людина з величезною емоційною стабільністю, яка не дозволяє своїм особистим нещастям чи стражданням впливати на його судження. Іншими словами, він вражає.